І от з нами на зв'язку просто зараз Дмитро Ратніков, колишній голова Деснянської ер де а у Києві. Пане Дмитре, доброго вечора, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір, я вас також вітаю.
Отже, ну, вас звільнив президент України, і відповідний указ є на сайті. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте інформацію депутата Київради Дмитра Білоцерковця от про нараду, що проходила за вашої участі і під вашим керівництвом з посадовцями Деснянської районної адміністрації? У якому статусі ви, власне, це робите?
Дякую за питання. Ну, по-перше, нагадаю історію, що я попросив президента звільнити себе з займаної посади. Також я звернувся до мера міста Кличка і запропонував йому зробити те саме. У когось мало вистачило, вистачити сміливості зробити цей крок. Тому на сьогоднішній день я бачу, що Віталій Володимирович далі працює, займає три посади. Це обраний мер, це голова Київради і також ще керівник К М Д А. Насправді я зробив свій вибір, я пішов, але міський голова чомусь, ну, вирішив бути не таким сміливим і показушним, як він це робить на камеру. Що стосується заяви даного депутата, про якого ви тільки що згадували. Справа в тому, що ну, йде повна маніпуляція. По-перше, це відео знімалося в приміщенні ЖЕКу, а не Р Д А. По-друге, воно знімалося під час обідньої перерви. Це було дванадцять тридцять. По-третє, мене запросив мій бувший колега обговорити питання, що стосується відкриття модульних укриттів, на які, на жаль, місто Київ.
У якому статусі?
Ще раз кажу, я був голова району і прийшов поспілкуватися під час обідньої перерви зі своїми колегами, які попросили дати їм пораду з приводу облаштування модульних укриттів, на які міський голова на сьогоднішній день жодної копійки не виділяє. А ви, як знаєте, в Деснянському районі вперше в місті Києві був відкритий, був такий відкрите модульне укриття за приватні кошти, не за кошти міста. І ми шукали можливості пошуку цих коштів давно. Тому зараз, коли адміністрація працює в своєму режимі, вже мене в адміністрації немає, там не працюю, але я, звісно, завжди готовий бути рядом поряд з деснянцями, з районом, допомагати абсолютно всім, чим можу в цей скрутний воєнний час. Тому мушу сказати наступне, що коли ми спілкувалися, дані колеги-депутати, яких я, до речі, в Деснянському районі жодного разу раніше не бачив, вони не відповідальні за Деснянський район, вони приїхали в дуже збудженому стані, якомусь навіть психологічно знервованому, і повторювали якісь завчені фрази.
Пане Дмитре,
І тому я вирішив, що спілкування з ними треба просто завершувати, і ми всі після того розійшлися. Дуже прикро, що це доводиться зараз пояснювати, тому що інформація була виключно маніпулятивна, як ви розумієте.
ну дивіться, я перепрошую, я трішечки вас переб'ю.
Тому цей конфлікт...
Ну, виходить, що буквально кожен бажаючий тоді так теж, також може прийти на нараду і, власне, приймати якісь рішення щодо укриттів.
Це ЖЕК, це не ер де а, нема ніякої наради. Це обідня перерва, де ми спілкувалися з моїми бувшими.
Але ж є інформація, що це не вперше відбувається.
Ні, це відбувається вперше. Іншої інформації такої немає. Вибачте, але це ну, просто маніпуляція, відверта брехня. Але я продовжую, якщо дозволите, щоб закінчити відповідь на ваше запитання. Справа в тому, що за ну, майже там два з половиною роки, що я працюю головою, працював до цього в адміністрації, я цих людей жодного разу в Деснянському районі не бачив. Як і мер. Мер був тричі за весь цей час, що я його знаю. І, на жаль, жодне з тих обіцянок, які сьогодні даються жителям Троєщини і Деснянського району загалом, не виконується. Більше скажу, жителі спальних районів міста Києва, на мій погляд, ем, потерпають від цього. Чому? Тому що міський голова не вважає їх киянами. У нас є величезна кількість вулиць, які до сих пір взагалі не заасфальтовані. Я неодноразово звертався до мера з е, великою кількістю питань, але постійна відмова відмова. А зараз, коли ми говорили, до речі, з колегами про модульні укриття, виникає яка ситуація. Кошти, які мають виділятися на ці укриття, на сьогоднішній день жодної копійки не виділені. Вони робляться виключно за приватні кошти. Це перше. Друге. Але виявляється, що все-таки кошти в Київраді є. І вони сьогодні витрачаються на абсолютно непотрібні речі або на речі, які в десять разів коштують більше, ніж на ринку. Подивіться, які там лавочки закупаються, рації закупаються, якісь годинники за мільйони-мільйони гривень. Абсолютно не потрібні. У мене виникає питання, а хто керує всім процесом? Єдиний розпорядник коштів сьогодні – це Київська міська рада на чолі з мером. Але ці люди виділяють кошти і їх навіть не контролюють.
А, пане Дмитре, дивіться, я вас знову трішечки переб'ю.
Тобто, виявляється, хазяїна в місті немає.
Ви кажете приватні кошти. А чиї, чиї це кошти? І чому е, вас запрошують на наради зараз, а таких нарад не відбувалося, власне, коли ви е, були головою Деснянської ер де а?
Такі наради відбувалися постійно щодня. Я запрошував депутатів, є відповідальні депутати, які приходили на ці наради, але дані депутати, посіпаки нашого мера, вони жодного разу ці наради не відвідували. Але я вам скажу, це була не нарада, а дружня бесіда. І більше того вам скажу, що кошти були знайдені виключно в приватних інвесторів, це бізнесмени Деснянського району міста,
Чиї це кошти? Ну, яких, власне, приватних інвесторів?
підприємців Деснянського району, наших деснянських бізнесменів і підприємців. На жаль, хочу вам сказати, ми подали запит на двісті п'ятдесят таких об'єктів на території Деснянського району. На сьогоднішній день жодної копійки не виділено.
А чому зараз тільки така активізація пішла?
Я вам скажу навіть більше, ви знаєте, як сьогодні відбувається робота Київській міській державній адміністрації. Іде вісім чи сім місяців погодження документів, а тільки потім залишається декілька місяців, щоб реалізувати ті всі проекти, на які просились ці кошти. Прямо сьогодні, прямо сьогодні я вам скажу відверто і чесно, частина документів і розпоряджень не погоджені і лежать сьогодні в департаментах ка ем де а по сьогоднішній день. Повертаються на доопрацювання, затягуються всіма можливими методами, і на сьогоднішній день робиться все, щоб потім звинуватити райони, які своїх власних коштів не мають, в тому, що Вони не реалізовані, не виконані, не освоєні.
Добре, у мене ще таке питання.
Це є якийсь, як розумію, політичний момент. Так.
У мене ще одне питання, власне, на завершення нашої розмови. От ви кажете, що вас запросили для обговорення теми модульних укриттів. А хто нестиме рішень, відповідальність за такі рішення з огляду того, що ви звільнені?
Я не зовсім розумію ваше питання, тому що є робота, яка виконується посадовими особами в районній державній адміністрації. В час обідньої перерви ми зустрілися біля ЖЕКу і потім зайшли в ЖЕК переговорити з нагальних питань, які турбують сьогодні моїх бувших колег, які працюють. Я, звісно, передаю свій досвід, я, як обіцяв деснянцям, завжди поряд і завжди намагаюся допомагати.
Я розумію, але ви кажете, що ви брали участь.
Якщо мені будь-яке питання, я завжди
От хто буде нести за ті рішення, які були прийняті за вашої участі зараз?
ті рішення, які приймалися за моєї участі, вони виконуються і вони були прийняті під час мого керівництва району. На сьогоднішній день жодних нарад офіційних в офіційний час в районній адміністрації не проводились, не проводяться і не будуть проводитися. Це маніпуляція і відверта брехня. Відео зняте безпосередньо в ЖЕКу під час обідньої перерви, я вчетверте вам про це кажу. Ви краще зверніть увагу на те, що сьогодні е,
Добре, а то чому ви тоді нічого не пояснили одразу на тому відео?
не Ну, дивіться, ми спілкуємося, у нас є питання. Тут, виявляється, є люди, які по кущах бігають з телефонами, з камерами і слідкують за кожним моїм рухом. Звісно, що ніхто не очікував, що в дружню розмову залетять якісь колеги в неадекватному стані і з, починають з істеричним криком вимагати звільнити це приміщення. Ми просто вирішили не розвивати цей конфлікт і з колегами просто це приміщення покинути і піти далі по своїх справах.
Я вам дуже дякую, пане Дмитре. Нагадаю, що ми спілкувалися з колишнім головою Деснянської ер де а у місті Києві Дмитром Ратніковим.
Дякую.